Доброго дня! Вітаємо всіх вас, хто нас дивиться в прямому ефірі. В студії Литвиненко Микола Миколайович, начальник комунального закладу Кременчуцький обласний госпіталь для ветеранів війни Полтавської обласної ради. Правильно сказав Микола Миколайович?
Так, вірно. Доброго дня.
Така назва довга. Але починатимемо, на жаль, з того, що сьогодні раніше було як? Приходили, проходили реабілітацію, лікування ветерани Другої світової війни, так, діти війни. А зараз, на жаль, прийшло вже нове покоління ветеранів війни. Ну і добре, з іншого боку, що існує такий медичний заклад, де можна пройти і лікування, і пройти і реабілітацію. Коли почали займатися, Микола Миколайович, реабілітацією?
Ви знаєте, я дуже уважно слухаю ваш вступ і міркую про те, що дійсно ще в 2014 році ми почали займатися реабілітацією. Но так як і вся держава, ми не готові були до цього. Багато чого ми не вміли, не знали цінності багатьох професій, які дійсно нам потрібні. І вони, мабуть, були потрібні і багато років, не тільки для людей молодого віку, які зараз вимушені були піти захищати свою державу. Але вони потрібні були і вчора, і дуже давно для людей, які захищали нашу державу в період війни Другої світової. І на сьогодні ми маємо вже певний досвід, тому що працюємо не перший рік. Ми змінили свої підходи зовсім до...
Наскільки змінилась структура медичного закладу?
Структура змінилась. У нас на базі нашого закладу працює центр реабілітації на 30 місць. Я підкреслюю, не ліжок, а місць. Тому що
А в чому різниця?
різниця в тому, що багатьом не ліжка потрібні, а потрібна конкретна робота, і їм ніколи лежати на ліжку. Ті, які прийшли для реабілітації, а не для лікування тільки, вони завантажені повністю впродовж всього світового дня. Тобто людина приходить, є у нас в нашому центрі два потоки. Один поток – це дійсно 15 ліжок, де людина потребує цілодобового спостереження, надання допомоги.
І 15 місць для тих, хто не має потреби лежати на ліжку цілодобово, а має потребу в реабілітації, психологічній, фізичній, медичній реабілітації. І ці люди приходять зранку, і в кінці дня вони йдуть додому, в свої родини. Чому ми зробили саме так?
Медичний заклад і санаторій, якби, ну так як примітивно, так?
Ні, ви знаєте, це також досвід має свої наслідки, тому що самі наші бійці, учасники АТО, які прийшли з недавніх місць несіння служби, вони прийшли до нас і говорять: я розумію, що мені потрібно проходити всі напрямки реабілітації, але ж я не був вдома кілька місяців, а інколи й більше року, і я хочу додому, в родину піти на вечір. Тому ми для них зробили такий варіант. Вони приходять до нас о 8 годині ранку, їх зустрічає мультидисциплінарна команда, я чуть трішечки пізніше скажу, хто до неї входить. І впродовж години ця команда забезпечує, щоб людина пройшла обстеження, якісь виконання медичних процедур, зустріч з лікарем, можливо, з лікарем вузького фаху. І до 9 години ці процедури мають бути завершені, бо саме в 9 на них чекає накритий стіл, незвичайний шведський стіл, тобто вони сходяться до цієї солдатської столової, і кожен сам себе вибирає, що він буде їсти сьогодні, що йому до сподоби. Ну, наша задача, щоб там було і красиво, і цікаво, і ситно. І тільки після того, як учасник АТО відчуває, що він уже ситий, тоді завершується ранкова процедура прийому харчування і проводиться з ними групове заняття. В цьому груповому занятті приймають участь лікар-психотерапевт, він же психіатр, три психологи, реабілітолог, соціальний працівник. У кожного з них є своя робота. В кінці групового заняття кожен із пацієнтів отримує дорожню карту на день. І впродовж дня йому лежати ніколи. Вони обирають, по-перше, те, що їм до смаку, що їм ближче, а інколи навіть те, чого вони не знають. А чим же вони займаються? Два рази на тиждень це іпотерапія, на іподромі заняття з кіньми. Два рази на тиждень це басейн. Далі у нас працює кузня, гончарня, столярна майстерня.
Це все в структурі медичного закладу, так?
Так, у нас є арт-терапевт, це людина, яка за фахом художник. Вони займаються також. Це дуже цікава річ і дуже потрібна, коли людина займається художньою творчістю, вона багато за що забуває. І наш мозок перевантажується. А це дуже важливо для того, щоб надалі продовжували роботу фахівці з психотерапії саме. Далі, для них працює ціла служба фізіотерапевтична, яка включає дуже багато і апаратних тренувань, з ними займається ерготерапевт. Це потрібно для того, щоб після навантажень на якісь, інколи на весь організм, а інколи на якісь дільниці цього організму.
Ерготерапевт.
Так, для того, щоб відпрацювати після травм, розробити якісь суглоби і таке інше. Є у нас реабілітолог. До речі, ну, їх мало на Полтавщині, я не знаю, де ще є, але він вже має великий досвід. І мені дуже приємно, що у нас є результати нашої роботи. Ми дуже задоволені, коли дійсно працюєш і бачиш результат, який приносить користь людині.
Але ж будемо говорити про те, що ви багато напрямків назвали реабілітації, що це питання, і, мабуть, ви вивчали досвід перед тим, як впроваджувати це в себе, і чи, наприклад, чи це і особиста ініціатива була. Але ж це все потребує, я мову веду про те, що фінансування. Я розумію, що це обласний заклад і виділяються кошти, але для того, щоб реалізовувати такий проект, про що ви говорите зараз, звичайно, я не знаю, це ж щодо фінансування про можливості ці.
Ну, ви знаєте, коли ми розпочинали, дійсно багато приходилось працювати з літературою, передивлятись досвід інших держав. І ми були дуже задоволені, коли нас запросили до литовсько-українського проєкту. І більша частина членів нашої мультидисциплінарної команди пройшли навчання і у Литві, і я також там був. То це принесло свій результат. І дуже добре, коли після завершення проєкту до нас приїхали фахівці із Литви, в тому числі головний психіатр Литви, то ми мали позитивну оцінку і нас запросили приймати участь у продовженні проєкту, тому що проєкт зараз працював на Дніпропетровську, Полтавську область, а наступний етап проєкту – це на неокуповану територію Донецької і Луганської області. І нас запросили вже в якості консультантів до цього проєкту. І ми будемо приймати в цьому участь.
Тобто, з одного боку, бюджетне фінансування, з іншого боку, міжнародна підтримка, так?
Ну, в плані навчання так, це було за рахунок Литви, але ж в плані фінансування наших заходів, ну, нам, мабуть, дуже добре, що ми живемо саме в Кременчуці, тому що нас чують і влада, нас чують і керівники промислових підприємств, і нас чують мешканці не тільки міста Кременчука, а тих районів, які ми обслуговуємо. А це 8 районів Полтавської області, і вони нам допомагають, по-перше, це продуктами харчування. Був період у нашій роботі такий, що процедура оформлення тендерних закупівель тормозила своєчасне отримання продуктів. Нам допомогли райони. По-перше, це Глобинський район, ми їм дуже вдячні. Вони дуже багатько нам допомогли. І завдячуючи їхній допомозі, ми закінчили добре і рік. Ні один пацієнт не відчув, що ми маємо в чомусь потребу. Ми добре заготовились і розпочали новий рік. Також за рахунок цього.
З іншого боку, і ви волонтери, так?
Да. І ми волонтери, ми займаємося також, звісно, ми надаємо допомогу бійцям, які зараз перебувають в зоні АТО. Якщо є чим ділитись, ділимось, якщо немає, збираємось разом, збираємо ту допомогу. Маємо і такий досвід. І ви знаєте, із нашої команди мультидисциплінарної більша частина побували в зоні АТО тільки для того, щоб відчути те, що відчувають наші бійці. Тому що я завжди пам'ятаю, як говорили афганці колись, що афганця може зрозуміти тільки афганець. Так і в нашій роботі щодо спілкування з учасниками АТО, якщо не побув там, не відчув, мабуть, важко представити те, що вони відчувають там.
От ви декілька разів вже сказали, мультидисциплінарна команда. Що це за люди, чим вони, яка в них професія? Не тільки лікарі, я так розумію.
Це не тільки лікарі, да, там є лікарі-терапевт обов'язково, допомагають команді, вони не в складі команди, але вони завжди поруч. Вузькі фахівці – це і кардіолог, і невролог, і окуліст, і лор-фахівець. Але ж до команди входить терапевт, психіатр, психологи, психотерапевт, входять ерготерапевт, фізіотерапевт, входить фахівці з реабілітації фізичної, тобто у нас є інструктор з трудової реабілітації, це колишній учасник АТО, який проходив у нас реабілітацію, і поновлена його працеспроможність, він зараз працює у нас. І
Інструктор з трудової реабілітації.
так. А найбільшу частину його роботи – це робота з деревом. І дуже приємно, коли проходять якісь міські заходи, ми завжди просимо, дозвольте нам поставити свою палатку, і ми виставимо свої роботи. Якщо вони комусь цікаві і хтось її придбає, ну, оті копійки, які вони отримають як благодійну допомогу, вони використовуються для придбання розходних матеріалів, тобто тієї ж фанери, далі фарби, ну і все інше, що потрібно їм для того, щоб працювати. У нас дуже цікава з'явилась вишиванка на заборі на нашому, яка зроблена з кришечок, з пластикових пляшечок, які зносило все місто. Всі нам приносили ці кришечки, їх ми пропускали через пральну машину, сушили, підготовлювали. Але ж сама робота, так, вона цікава. Вплив на людину дуже добрий, тим паче, що кожен зможе пройти, подивитися і розказати, а там є частка моєї роботи. Але ж вона також потребує не тільки кришечки, а клей, який, ну, м'яко говорячи, не дешевий і таке інше. Тобто вони заробляють для того, щоб було чим працювати.
Тобто ми говоримо і про проблеми, але ми говоримо і сьогодні і про перспективи, так?
Так, ми говоримо і про проблеми. Про проблеми ми завжди не звикли говорити, але інколи, мабуть, і потрібно. Бо проблема є в фінансуванні, держава, мабуть, також не готова профінансувати те, що ми бачимо, як ми його хочемо зробити. Ми це розуміли, і самий перший наш апарат, найважливіший, це вертикалізатор. Ми його збудували своїми руками, знайшли малюнки, знайшли каталог, зробили його, а потім уже нам подарували наші друзі із Німеччини, такі сучасні, з ними, звісно, легше працювати. Але ж впродовж всіх років існування є проблеми з фінансуванням і енергоносіїв, і послуг, а послуги без них також не можна прожити. Це і послуги і з охорони, і вся наша робота пов'язана зі складанням документів, і електронних документів, і печатних, а це також видатки.
Так.
Цього ніколи не достає. І якби нам не допомагали хоча б два рази на рік, це 9 травня і 29 вересня, це ті дні, коли я сам собі дозволяю постукати в кожні двері і дякую, що не відмовляють.
Зрозуміло. І які ще ви знаходите форми і методи, щоб, так би мовити, розширювати можливості?
Ви знаєте, зовсім недавно ми поспілкувались, а спілкуємось ми часто, але є у нас обов'язкове спілкування один раз на тиждень, є для цього виділений час, коли весь центр реабілітації, тобто і пацієнти, і працівники цього центру зустрічаються з адміністрацією госпіталю. І саме там ми вирішуємо, можливо, щось треба нове знайти, можливо, у когось є ідея. І кожного разу з'являється ідея. Останній час було дві ідеї, одну ми вже впровадили, за іншу поки що промовчу, бо ми готуємось.
Тобто у вас як громадська ініціатива вже створена, так би мовити.
Впровадили. Ну, ви знаєте, ми ходимо на роботу і виконуємо її заради наших пацієнтів. На сьогодні це люди.
Ну, я мову веду про те, що там членами цієї ініціативної групи не тільки працівники є, а й
Звичайно. І тому від них, ну, ідея була цього разу від нас, а можливо зробити мастер-шеф, навчити готувати вдома якісь блюда. Тому що хлопці прийшли додому, вони ще не працевлаштовані. Жінки зранку пішли на роботу, діти в садочки, в школу, а вони не знають, де себе подіти. І ми запропонували, будь ласка, ми вас навчимо, щоб ви здивували свою дружину, свою родину тим, що ви приготуєте якісь блюда. І ми їх навчаємо, як приготувати абсолютно все, що можна поставити на стіл. Щоб було це цікаво і ну, не завадило якомусь їх мисленню, ми приготували для них і кителі, і шапки такі, які мають бути у повара.
якби.
Вони на це йдуть, їм це подобається, і з цього є користь. А окрім того, нікому не завадить послухати, а як правильно вести себе за столом, а де мають бути лікті, а як користуватись приборами, як їх поставити і таке інше. І цим займаємось. І це добре, що наші люди прийдуть, вони будуть знати, що вони можуть собі дозволити перебувати в будь-якому суспільстві. І ми не знаємо, що нас жде завтра, але чекаємо кращого.
І, звичайно, коли людина повертається зі Сходу, вона повертається іншою людиною. І добре, коли вона отримує можливості дізнатись про щось нове, відкрити свої можливості, так би мовити, враховуючи те, що які можливості в нього після цих всіх.
Так, ви знаєте, ми зараз говоримо про більш молодих наших пацієнтів, але треба, мабуть, сказати, що ми ніколи не забуваємо про людей, заради яких відкривалась наша лікувальна установа. Це люди старшого покоління. Люди, які, мабуть, не отримали цієї допомоги. І сьогодні ми їх долучаємо також до процесу реабілітації. І маємо амбітні плани. Наш колектив розуміє, що ми не все можемо зробити в межах лікувального закладу. Тому ми зареєстрували спілку самаритян України, Кременчуцьке об'єднання. До цієї спілки ввійшли більшою частиною працівники госпіталю колишні і ті, які працюють зараз. І маємо певні вже напрацювання. Ми надаємо допомогу вже довгий час родинам загиблих в АТО. Далі ми організовуємо для людей старшого покоління клуб надвечір'я, де люди можуть приходити, спілкуватися з молоддю. Маємо і такі договори. І разом з молоддю створити театр, зробити гуртки, такі, які їм будуть цікаві. І, звичайно ж, думаємо і про те, що, мабуть, комусь нужна і фізична допомога якась, і в покращенню умов життя. Ми думаємо за тих людей, які, на жаль, не можуть самі за собою доглядати, у яких немає кому доглядати. Є напрацювання і про них. І думаємо про тих, хто доглядає за важкими хворими, які не пересуваються, але ж вони також мають колись відпочивати, то плануємо робити соціальні канікули для них, тобто забирати для догляду до себе цих людей.
Спілка самаритян – це якась і взаємодопомога, так, як ви говорили?
Звичайно. І плануємо хоча б кілька разів на тиждень відвідувати людей вдома, допомогти і в плані догляду, і в плані харчування. Плануємо доставляти гаряче харчування для тих, хто не може сам собі приготувати. Ну, така наша робота. І нас, до речі, вже признали і в Києві, і в Німеччині, і признали в Грузії. Отримали ми запрошення, будемо з ними співпрацювати. В Туреччині також нам допомагати будуть.
Це історія цієї спілки самаритян, тобто вона має свою історію, так? І тому ви говорите, коли признали, це вже ті спілки, які вже довгий час існують, так, і мають досвід роботи, і ця співпраця також допоможе і в реабілітації, і підтримці.
Так, так. Ви знаєте, мені трішечки хотілося повернутися назад, коли наші хлопці перші йшли в АТО, вони не готові були навіть наданню допомоги один одному. І держава наша не готова була проводити ці навчання. То ми на себе це брали, ми готували хлопців. І, до речі, після того, як вони повертаються і говорять, що там працювали санітарними інструкторами, і у них це получалось, вони пам'ятали те, що ми навчили, то це дуже добре. І саме через це ми вирішили таким чином зробити. Ми навчили двох інструкторів з надання домедичної допомоги у баварців і двох у латишів. Це вже спілка наша самаритян таке зробила.
Так.
І на сьогодні ми плануємо навчити наших водіїв в маршрутках, в транспорті, щоб вони могли надавати допомогу, навчити працівників магазинів, касирів домедичну допомогу.
Перша медична допомога, так? Домедична.
Тому що поки швидка допомога доїде, інколи життя залежить від того, надали їй перші кроки чи не надали.
Так.
І взагалі, маючи певний досвід з надання медичної допомоги, я знаю, що навіть на великих підприємствах є медичний персонал, але ж він далеко, він не поряд з людиною, яка працює. І коли щось стається, поки той персонал дійде, інколи буває вже пізно, тому що ті, що були поряд, вони тільки бігали і кричали всі: "Давайте лікаря", але ніхто нічого не робив. І дуже боляче, коли дивишся, людині зле на вулиці, але ніхто не підходить, бо бояться, вони не знають, що робити з тією людиною.
Так.
І інколи самі себе заспокоюють, та він, мабуть, п'яний. А людина загинути може через те, що не надали допомогу. Тому, коли зараз проходять якісь заходи у місті, ми завжди просимось, а можна ми палатку самаритян поставимо, поставимо там тренажери і навчимо всіх, хто цього бажає. І дуже добре спрацювали ми вже кілька разів. Люди хочуть, є таке бажання у них приходити навчитися. І дуже добре, якщо ми хоч кілька людей навчили, що кілька людей не загине.
Дуже багато інформації отримав і я, і ті, хто нас дивляться і слухає. Взагалі, бачите, буває так, що людина і потребує реабілітації, наприклад, і старшого людина покоління, і молодшого, а вони, ну, і не володіють і інформацією про те, як, наприклад, ну, от ми з вами спілкуємося, я дізнаюся про це, як можна кременчужанину чи тим представникам 8 районів, в яких відбувається реабілітація. Не кожен же ж там в якійсь сільській місцевості, можливо, ви якось інформуєте через засоби масової інформації чи через управління праці та соціального захисту, як це все відбувається?
На жаль, так. На жаль, так, дуже погано про нас знають.
У нас є така форма нашої роботи – виїзний мобільний стаціонар. Тобто ми виїжджаємо до тих пацієнтів, які не в змозі до нас дібратися, які роками не були у лікарнях, з різних причин. І останнім часом ми бачимо, там, де ми виїжджаємо для ветеранів Великої Вітчизняної, ми знаходимо учасників АТО, які підходять і кажуть, а куди нам звертатись? Ми їх запрошуємо, там ми розповідаємо, але ж завдячуючи цій нагоді, що я можу сказати, згоден повідомити, що ні одному учаснику АТО ми ніколи не відмовляємо. Навіть тоді, як він приходить сам, без ніяких направлень. Ми спростили цю процедуру. Якщо людина демобілізована, двері до нас завжди відкриті. Ми завжди запропонуємо у такому вигляді, в якому буде, ну, потрібно для нашого пацієнта. А якщо людина проходить ще службу, але перебуває в відпустці, з любих проблем може до нас звернутися.
А взагалі як там порядок який, якщо, наприклад, учасник АТО, він проживає в одному із 8 цих районів, він звертається в управління праці, так, і отримує направлення.
Ні, є у кожному лікувальному закладі лікар, який відповідальний за ветеранів. І цей лікар володіє базою направлень. Це стосується для учасників Другої світової. А щодо учасників АТО, зв'язок прямий з начальником госпіталя і з його заступником з лікувальної частини. Цілодобово вони нам телефонують, ми вирішуємо оперативно з любих районів. А що стосується міста, кожен може прийти, поставити свою проблему перед нами і будемо вирішувати разом.
Ми ж знаємо, що ж у вас є свої засоби масової інформації, через яких ви також інформуєте.
Так. Є газета «Турбота», яка виставлена на нашому сайті нашого лікувального закладу. Його можна відкрити по назві, знайти газету. Ми всі екземпляри там виставляємо, ну, кожен номер там виставляємо, його можна перечитати, побачити багато цікавого і необхідного для себе. Так що, будь ласка.
Я вам дякую, Микола Миколайовичу, за те, що ви знайшли час і приємно, звичайно, що в такий час, як зараз, можливо, хтось говорить весь час тільки складно, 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 і як ставить питання про фінансове забезпечення, про проблеми піднімає.
Дякую.
А є, звичайно, на сьогоднішній день дуже багато залежить від того колективу, і який ви очолюєте, і, звичайно, треба сказати вам спасибі. І я хотів би сказати, що успіхів, і щоб всі звернули увагу, і через те, що це потребує щоденного такого Я скажу, що ви і адміністратор, ви і волонтер, ви і громадська ініціатива у вас.
Дякую. Робота в мене така.
І це для того, щоб мати результат. От як на сьогодні так складається, так? Тому дякую, успіхів і всього вам найкращого.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую, всього найкращого.